Для цього достатньо його розплавити. Що це вона вигадала? Зараз я розплавлю цю смердючку. Готово. Випити цю жижу я зможу набагато швидше, ніж з'їсти сир. Повірити не можу, що я засунув це собі до рота. Це огидно. Не тільки на запах, але й на смак. Чим швидше я його вип'ю, тим краще. Який же огидний запах. А, і все. Молодець. А я, мабуть, зроблю це так, як зазвичай пробують сири справжні дегустатори. Для цього потрібно обережно відрізати шматочок спеціальним приладдям. А тепер можна й спробувати. Ну хто ж зробив тебе таким смердючим? Хоча на смак не так вже й погано. Мені навіть подобається. Хоча ні, кого я обманюю. У мене навіть живіт розболівся. Це було бридко.